Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, чи варто брати участь у марафонах, чи варто взагалі брати участь у даному марафоні, про який я буду говорити зараз, як арт_вірш 2024 рік. Хочу з вами поговорити про те, що взагалі дають марафони, в принципі, в загальному контексті для художника. Взагалі, це, по першу чергу, практика, практика і ще раз практика. І цю практику можна використовувати по-різному, додати в робоче своє портфоліо в якості якогось певного проєкту. Це марафон дозволяє можливість експериментувати, брати участь у різних темах, особливо в тих, яких ти ніколи чи дуже рідко малюєш. І це дуже класний спосіб прокачати свої скіли, рівні малювання у певній тематиці, яка, можливо, може важко датися. Відповідно, це, можливо, дасть нові можливості і, напевне, зростить впевненість у собі, що ти можеш це зробити, в тебе вже є досвід цього малювання, ти знаєш, як це зробити, як найкраще передати. І взагалі це є пошук певного натхнення, можливо, розвиття свого власного індивідуального стилю, підвищення впізнаваності, а ще якщо роботи ваші виділяють у певній тематиці, у певному стилі, то я думаю, що якщо ви б малювали на марафони, ви б мали якусь, можливо, зібрали свою аудиторію, саме повноцінувачів вашої творчості, можливо, це побачать не тільки художники, ваші колеги, а й різні колекціонери чи люди, які би хотіли в подібному стилі для себе замовити якусь роботу. Це можуть бути блогери, які дуже часто теж замовляють, це можуть бути різні люди, які пов'язані з певним бізнесом. Тобто все це не має обмежень у можливостях ваших, у презентації вашого стилю, і, як я казала, це є різні можливості. Цього разу до нас приєдналися неймовірні і дуже круті спонсори. Я обов'язково про них розкажу, обов'язково додивляйтеся до кінця. Я обов'язково відкриваю нові таланти. Це таланти художників, поетів, нових, сучасних, забутих, класичних поетів, письменників тощо. І Це є можливість, якщо живі ще письменники, поети, це можливість знайти одне одного, співпрацювати, надихати один одного. Я взагалі дуже вважаю, що це є дуже-дуже крута ініціатива, і на наступному році цей марафон обов'язково відбуватиметься. Про те, чи буде відбуватиметься саме осінню під кінець цього року, я не впевнена. Хочу цього разу перенести, можливо, на весну, коли там біля березня, квітня, там багато українських письменників, поетів народилося. Думаю, це буде чудовою ідеєю для того, щоб зробити в цей період проміжок часу саме такий марафон, як арт-вірш. Того року і цього року він проводиться в кінці жовтня і на початку листопада. Цього разу він проводиться цілий місяць, листопад 20 грудня. Ну, думаю, це є хорошою ідеєю щодо перенесення, це ще під питанням, але я про це хочу з вами поговорити про такий марафон, як арт_вірш 2024 року. Це є такий художній більший марафон, який малюється ілюстрації до якихось сучасних або класичних віршів, чи віршів, які покладені до пісень. Тобто є якісь пісні, там є текст, і це також можна використовувати. А мета даного марафону – це підтримка, в першу чергу, саме української творчості. Це з таких категорій, як література і образотворче мистецтво, це такі гіганти, на чому взагалі тримається Україна, це наші витоки, це наше майбутнє, це українська мова, і таким чином цей марафон більше, чим просто марафон. Набагато більше, чим просто звичайний марафон, на мою думку. Наприклад, цей марафон перший був саме у 2023 році, був під хештегом просто арт-вірш, і там були організатори зі мною. І також цього року я вирішила все-таки продовжити, об'єднати знову ж тих самих організаторів. Одна з них цього разу стала спонсором. І таким чином ми знову зібралися в повному складі, можна сказати так, і організували ще один цього року такий самий марафон з такими самими умовами, такими майбутнім вибором теми, на який саме вірш чи пісню малювати ілюстрацію саме української. Не сучасної, а саме української. Таким чином ми можемо підтримувати і популяризувати нашу українську творчість. А тепер я вам розкажу про наших спонсорів, які є у даному марафоні як арт_вірш 2024 року.
Наш перший спонсор у даному марафоні є Art Express. Він дуже крутий спонсор, я його дуже люблю. І він на даному випадку нам дарує дуже гарні такі скетчбуки, фарби Van Gogh, до речі, дуже круті, і дарує нам акварельний папір. Тобто всього в цілому є аж три подарунки. Це дуже круті самі по собі подарунки, дуже практичні, тому художники, ви знаєте, що з ними робити. Далі наступний наш спонсор іде Роса. В них іде дуже крутий набір як палітра для малювання і самі акварельні фарби. 24 штуки, це дуже круті, це неймовірні фарби, і те, щоб не було ніяких проблем, бо по-різному буває. Дивлюся, чи є тут мікрофон, працює. Далі в нас іде Марко. Він надає нам кольорові олівці, вони дуже класні, прикольні. Я їх досі маю, користуюся ними, тому у якості ви не прогадаєте. Далі наш наступний спонсор є Art House. Він дуже круті книжки має у своїй колекції, дуже багато робить перекладів на українську мову. І на даний момент у нас є такий подарунок, як Клаус «Мистецтво фільтру». Кажуть, що це якась дуже крута книга, я би сама її хотіла подивитися. Ну, наразі це в нас має змогу виграти один з переможців нашого марафону. Я буду далі за вас тримати всіх кулачки, тому що я дивилася роботи. Роботи є неймовірно круті, неймовірно класні. Я взагалі, ну, приємно це бачити, вашу участь, вашу відданість, вашу мотивацію до малювання, що ви не зупиняєтесь, ви берете участь, ви прокачуєте свої навички в малюванні, от у цьому постійності, у якості виконання роботи і здачі до дедлайну. Це потрібно, думаю, всім нагадувати, в тому числі і мені, що варто малювати, варто малювати для себе, варто малювати для якихось марафонів, пробувати експериментувати з собою, своєю творчістю, з власним художником, не боятися щось пробувати. Далі наш наступний спонсор іде як Ольма. І в нас вона презентує дуже теж класний скетчбук та листівки власної творчості. 4 штуки, там дуже гарні квіточки намальовані. І у нас далі іде I'm Painter. Це є дуже крутий виробник преміальних, скажімо так, полотен на підрамнику.
І на даний марафон він також дарує полотно на підрамнику. Воно високої якості, так що якщо ви будете малювати, ви просто не прогадаєте. Воно і фарба буде ідеально лягати будь-яка, тому що воно спеціально так погрунтовано, там є свої технологічні особливості. Там подарунок дуже крутий, я вам скажу. Хотіла би я такі подарунки всі отримати, але, на жаль, я організатор і думаю, по можливості я постараюся виділити час зимою і брати участь як художник, бо таке враження, що я надіюся, що матиму час на малювання участі до різних марафонів. А в результаті виходить так, що дуже мало часу, я нічого не встигаю, мені там мало годин у добі. Ой, весело так весело. Хотіла б, але зараз трошки важко час ставити і багато часу.
Душа, тільки я про це дізналась. Думи, думи мої думи, лихо мені час.
Я би дуже хотіла, щоб подивилася і покажу вам свої малюнки, які я намалювала для цього марафону. Можливо, включу сюди кадри також аудіо музики, чи коробку пісні.
Як виникла така ідея? Я насправді малювала не вперше, то вірші, ілюстрації різні, я малювала їх на замовлення, я малювала їх у якості благодійної мети, але я зрозуміла, що я дуже люблю проводити марафони. І дуже приємно, коли це відбувається, наприклад, емоційно, тому що конкурс марафон цей безкоштовний.